Зараз ми будемо співати пісню. І я хотів би, щоб ця пісня, вона заставила, можливо, когось задуматись над своїм станом свого серця, над своїм життям. Настав час змін. В той час, коли прийшов Божий Син, в той час, коли Бог зі своєї сторони зробив все можливе для того, щоб врятувати тебе від твоїх гріхів, від тебе залишився один крок. Зроби цей крок назустріч до Господа. Він зробив їх дуже багато. Його кроки пройшли по цій землі. Його кроки пройшли по Долороса. Його кроки дійшли до Голгофи. Його кроки пішли у вічність на небо. Він воскрес. Він цей шлях проклав для того, щоб ти міг зробити один крок назустріч до нього і бути спасеним. Тому обратись к Ісусу. Час настав.
Ангелы поют славу, ангелы, Сыну Бога, Господу Христу. Ангелы поют славу, ангелы воздают хвалу рожденному Царю. Аллилуйя, Ты для нас спасение. Аллилуйя, Бог младенца дал. Аллилуйя, слышишь весть благую? Бог пришел на землю, небеса ликуют. Обратись к Иисусу, час настал.
Люди поют славу, люди, те, кто сердце для Христа открыл. Люди поют славу, люди. Иисус с Творцом нас примирил. Аллилуйя, Ты для нас спасение. Аллилуйя, Бог младенца дал. Аллилуйя, слышишь весть благую? Бог пришел на землю, небеса ликуют. Обратись к Иисусу, час настал. Примири небеса с землей, искупила от смерти и греха. Иисус, Иисус, Ты Спаситель мой, Ты Спаситель мой, Ты мой путь, и Ты моя судьба. Аллилуйя, Ты для нас спасение. Аллилуйя, Бог младенца дал. Аллилуйя, слышишь весть благую? Бог пришел на землю, небеса ликуют. Обратись к Иисусу, час настал.
Настав час змін в твоєму житті.
Я хотів би зараз, якщо вам не важко, щоб ми звершили молитву перед нашим Господом. І, можливо, серед нас є хтось, кому потрібна ця молитва. Молитва сказати Богові, сказати Ісусу Христу: Ісус, я зрозумів, що Ти прийшов не просто для прекрасного свята, Ти прийшов не для того, щоб комусь святкувалося гарно. Ти прийшов для того, щоб мене врятувати. Можливо, в вашому серці ваші тягарі, ваш гріх, ваші сумніви, вони вас тяготять. Ви не знаєте, що буде далі, вас лякає кінець світу чи ще чого. Довірте своє серце Господу. Скажіть в декількох словах, просто, просто скажіть: Ісус, ти мені потрібний. Ісус, врятуй мене. Ісус, я хочу бути Твоїм. Давайте ми піднімемось і звершимо таку молитву. Якщо в когось в серці є така потреба, помоліться до Господа. І ми всі разом помолимося за таких людей. Згадаємо в нашій молитві наших друзів, знайомих, рідних, яким потрібна ця молитва, яким потрібно покаятись перед Богом. Давайте помолимось. Ісус Господь, ми дякуємо Тобі, наш Всевишній Отець, за те, що Ти дарував свого Сина, віддав Його на важкі страждання, на хрест, на муки. Віддав Його ради того, щоб Він заплатив за наші гріхи, ціну відкуплення за наш гріх. Ми дякуємо Тобі, Всевишній Боже. Ми дякуємо Тобі, Отче наш. Дякуємо Тобі. Ми зараз, схиляючи свої серця перед Тобою, просимо, прости нам, Господь. Не завжди ми є такими, якими Ти нас хочеш бачити. Не завжди, Господь, наші шляхи прямі. Не завжди, Господь, серце наше праве перед Тобою. Ми просимо, будь ласка, прости нас в ім'я Ісуса Христа. І просимо Тебе за тих людей, яким сьогодні так необхідно Твоє прощення, яким так необхідне покаяння, яким так необхідне спасіння. Ми молимо Тебе за них. Доторкнися Святим Духом до них. Почуй їхню молитву, якщо вони зараз просять Тебе про прощення. Будь ласка, Господи, дай їм прощення. Дай їм покаяння, Господь. Ми просимо Тебе, Отець, в ім'я Ісуса Христа, про всіх, хто є в цьому залі, кому потрібно прощення Твоє. Господь, будь ласка, доторкнися своєю любов'ю до тих сердець. Нехай благодать Твоя прийде в їхнє життя. Просимо за наших близьких, наших друзів, за наших знайомих, за наших рідних, яким потрібно Твоє спасіння, які ще далеко від Тебе, які в гріхах, які потребують прощення і милості Твоєї. Ми просимо Тебе, Отець, в ім'я Ісуса Христа, прийди в їхнє життя, народися в їхніх серцях, народися для них в їхньому житті, Господь.
Ми просимо Тебе, Отець Небесний, про все це в ім'я Ісуса Христа. Тобі одному вся слава, наш Отець, в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Нехай Господь благословить вас, якщо ви прийняли Господа в своє серце, приєднайтесь до церкви, яка є тілом Господа Ісуса Христа. Нехай Господь вас благословить. І на прощання пісня «В зимнюю ночь все небо звездное склонилось перед Ним». Сідайте, будь ласка. Мария сердцем чистым простиралась ввысь. Да будет, Боже мой, воля Твоя. И в яслях средь простых людей, не в замках золотых, Творец вселенной, Божий Сын лежал. В зимнюю ночь все небо звездное склонилось перед Ним.
Весь мир навеки может стать другим. В зимнюю ночь пришел на землю Бог,
оставив небеса,
оставив небеса,
открылась тайна воплощения.
Свет воссиял, и тьма ушла в ту ночь, ночь Рождества. Зимнюю ночь Рождества, зимнюю ночь Рождества.
Дом простого плотника, скромный и святой, наполнил детским смехом вечный Бог. В объятиях мамы тихо спал младенец неземной. Он агнец Божий, царь вечно живой.
В зимнюю ночь все небо звездное
склонилось перед ним.
Весь мир навеки может стать другим. В зимнюю ночь пришел на землю Бог,
оставив небеса,
оставив небеса,
открылась тайна
Свет воссиял, и тьма ушла в ту ночь, ночь Рождества. Затихли в ожидании небеса, Божий Сын оставил трон, Творец вселенной в грешный мир рожден. Царство тьмы навеки повержено, Бог доказал свою любовь, Он жертвой стать за нас с небес сошел в зимнюю ночь. В зимнюю ночь небо звездное склонилось перед ним, весь мир навеки может стать другим. В зимнюю ночь пришел на землю Бог, оставив небеса, открылась тайна воплощения. Свет воссиял, и тьма ушла в ту ночь, ночь Рождества. Зимнюю ночь Рождества, зимнюю ночь Рождества. У-у-о. Зимнюю ночь Рождества, зимнюю ночь Рождества. У-у-о.
Не хочеться в цьому зізнаватися, але час нашого спілкування завершений.